І так, бій на борщі. один відсоток до трьох відміток. дев'яносто чотири відсотки. Бій важливий як ніколи. Думаю, так, ага, поїдемо на, заберемо ще деяку точку зі стежки ЛТшки. Забрали. Ну, окей, відіграємо тоді фланг тяжів. Карта така собі для П Т. Так що треба щось придумати. Думаю, що, окей, зараз я бачу ЛТшку, супер, уже зі значить, в спину не будуть їхати, можна спокійно тут позацілювати цих гавриків, які будуть вилізати. Там бачимо Калібан для нас страшний, страшніший просто. По чуть-чуть стрілюємо цю позицію, скільки нам дадуть. Пушка не з великою альфою, не маскування краще. З тією пушкою взагалі нічого не вийшло. Ні грати, не попадати, ну, useless повний. Як з Су сто п'ятдесят два з закупку. Думаю, що, може втекти? Думаю, та ні, куди втікати? Обіжати, куди обіжати. Поки ще, поки є ще два союзники, які приймають е, демедж, можна ще тут постояти. Танк вперед втікає швидко, вспію, думаю, втекти. Як завжди. Думаю, ну окей, Калібан там, думаю, дивиться на мене. Ору-, орудие у нього криве. Думаю, попали ще разочок, окей. Вичікуємо, вичікуємо точку Б. Поки живі союзники, треба від них відігрувати. Поки лише дві тички дав, такі собі. Думаю, зараз Калібан має виїхати, чуть-чуть відійду. На всякий случай. Хто його знає. Вдруг він там підкрутить. Ага, Калібана бачу, вже не так страшно, можна чуть ближче під'їжджати. Точку не хочеться віддати, ладно. СТшка тупить кайф. Получаю тільки тичку на двісті. Вообще не больно. Сейвим ХП максимально. Треба закінчувати цих. Для мене до сих пір Калібан страшний, який би він на голову залетить. Спина гриза вбив союзник. Що, ага, надо все-таки зацілити по Калібану, бо він мені одну тичку дає, хребет ламає, хто його знає. Може зразу ж шотнути. З підпалом, як обично з німцями буває. Розігруємо Штурер Еміля з його мінус. Грамотно даємо каточок. І асіст.
Падає союзник. Дивлюся, скільки йому снарядів лишилось. Але, на жаль, не фартить з альфою. Думаю, ну, з ним треба вже один-один. Пофіг, получаю двотичку, нічого страшного. Абсолютно нічого страшного. Його вбиває спокійно, точку забираю, з точки трошки більше очків. Думаю, так, зараз союзник просить допомогу, значить, треба його десь підфокусити. Бачу, що я його в прямій цій <clears throat> прострілу. Думаю, ні-ні-ні, не треба ризикувати. М-м. Ми граємо на три відмітки. Все робимо як по книжці, як казав Глафі. Не горим, спокійно сейвим Х П. І вичікуємо. Думаю, так, він досить швидкий на прямій, на трасі. Може виїхати справа. І він по-любому захоче точку, бо він по точці програє. По-любому захоче точку Б. Не вірив я, що він на А поїде. Думаю, стану тут за танком, все-таки Калібан промажить рух. По-любому фугасом буде зацілювати, хоча хто його знає. І тут на позиції стану. Чекаю його на точці. Оп. А тут то його і немає. Чекаю, чекаю, руки потні. Напряжение на пределе. Так, тут я знаю, з маскуванням борчика все хорошо. Контрольований даю альфу. Знаю, що він мені по-любому на дві тисячі, тобто не парюсь. Думаю, ну що, ну зараз я його доб'ю. І куди я попадаю? Іменно як магніт. Червона плоскість. Це як прям магніт для прицелу. Ну, нормально. Відкруточка. Після вісімдесят сім відсотків це звичайна справа. Ну, думаю, раз я тупанув. Але в цьому і плюс є, значить, очки ще підкрутять. І по очкам теж непогано взяти цей бій. Думаю, я від'їду сюди. Він по-любому захоче на точку. Появиться на точці. Я під'їду, його уб'ю. Все одно він не буде знати, звідки я приїхав. А якщо він зліва заїде, я його і зустріну. Ну, коротше, два варіанти я собі вже в голові тримав. Хтось уже думає, руки потні, напряг жорсткий. Містер Богдан мені нерви мочи. Оп, якісь движення непонятно. І прочитано. Дві тисячі очків і ще один фражик. Відповідно, Що ми маємо? Ми маємо мастер. Маємо три відмітки з кайфом дев'яносто п'ять сорок сім відсотків. Нарешті ця сага з борщем закінчилась. З цими качелями після вісімдесят сім відсотків. По чуть-чуть ростем. п'ятдесят два шістдесят п'ять. І Калібан п'ятдесят шість відсотків.